Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Лариса Шен – декораторка, співзасновниця та ідейна натхненниця української флористичної компанії. Понад тридцять років у флористиці. Створює авторські букети, святкові декорації, оформлює вітрини. Також займається виготовленням кераміки на власній мануфактурі в Києві. Лариса тонко відчуває тренди, черпає натхнення в природі й обожнює натуральні матеріали. Вважає, що навіть проста гілка з дерева може стати мистецтвом. Мріє створити нову українську естетику – природну, сучасну, з глибоким національним корінням.
Друзі, знайомтеся, Лариса Шен, декораторка і засновниця великої української флористичної компанії з різними красивими дрібними елементами сьогодні у нас, бо будемо створювати новорічну композицію, яка, як на мене, є абсолютно такою центральною, може бути в квартирі, в будинку, аби не купувати велику ялинку, але мати ось такий острівець новорічний точно.
Ну, ми говоримо так чи інакше про тренди. Сьогодні ми говорили про психологічні тренди, <laughs> які під кінець року е, вирують в інстаграмах і трецах. Який тренд прикрашання або тренд е, зараз е, взагалі в красі до Нового року?
Ну, тренд в цьому році, як ніколи, ялинка. Тобто ялинка як рамка.
Угу.
Да? Тобто я принесла вам букет тут три різних е, видів хвої, і сосна, і ялинка, і ялівець. І от, тобто ми повинні бачити ялинку. І ми можемо бачити прикрашені ялинки, просто ялинка, вогники і пару кульок.
Угу.
От uh-huh. Я якраз хотів, я коли подивився, хотів на цьому загострити увагу, от я коли подивився на м, оцю композицію, ну це така спокійна вона, вона не яскрава. Правильно ж?
Ну, вона е, не яскрава, але вона енергійна. Да? Е, і коли ми кажемо, що таке спокійний декор, це як класична музика. Да?
Угу.
Ага, ага.
Тобто вона дає нам піднесення, вона дає відчуття свята, і вона є акценти. Да, вона може бути енергійна, яскрава, така інша.
Не повинна навантажувати, я так розумію, так?
Да, да, да. І повинна е, давати піднесення.
Бадьорити.
Я бачу два основних кольори – це зелений від хвої і червоний. А чи є взагалі тренд на поєднання кольорів саме притаманний цьому року?
Так, е, наступний рік е, червоного коня. Всі українці захоплюються східним календарем.
Угу.
Угу.
<laughs> От.
Угу.
Ну і коник добре лягає на нашу ментальність, тому от, різноманіття коників, <laughs> да, наприклад.
Наприклад, коник із соломи. Подивіться, який він милий. А ще варіанти ви зараз бачите якраз по декорам саме на цей рік. І солом'яний коник може теж стати класною прикрасою. Його насправді, от якщо придивитися, не так вже й складно і робити.
Можна помайструвати і можна спробувати з соломи щось змайструвати.
Валь. Ні.
Да, це хороша
Складно.
Мені здається, що це неймовірно складно.
медитація.
Е, о, Добре, якщо, якщо ми говоримо про тренди, то я так розумію, що є все одно і антитренди, як взагалі краще не прикрашати свою оселю, які кольори або якісь д- варіанти краще не використовувати.
Дуже мило.
Ну, взагалі не прикрашати не ідейно. Да? У нас повинна бути якась ідея, якийсь задум.
Угу.
Да?
Угу.
Якщо ми просто вішаємо щось блискуче, яскраве, просто так, аби було, то це не цікаво, це не тренд. Ми всі зараз за сенси.
Угу.
Да?
Угу.
От. І тому чим більше іграшок з сенсом, якась традиція, те, що ми можемо наступного року доставати, чи там, нашим дітям це буде цікаво, чи навіть онукам, оце тренд.
Угу.
Те, що може давати цінність, е, ностальгію, да, е, хороший, е,
Угу. Угу.
Гарний смак, напевно, виховувати.
да, да, гарний смак, да, і те, що ми можемо пам'ятати.
Це ж калина, це ж калина, я так розумію, калина?
Ось це?
Ні, це не калина, е, латинська назва ілікс.
Це не калина.
Угу.
<laughs> От, е, ну, в нас теж ростуть ці кущі. Ну, добре, клімат змінюється.
А сенс?
Раніше вони не могли в нас в Україні е, рости, вони вимерзали, зараз вже ні.
Я не знаю, можна пробувати.
Зараз от,
Як...
Я б не їв на твоєму місці,
Ні-ні-ні, це
<laughs>
Ігор.
просто помилуватися,
да.
А, я думаю, може мені дали покуштувати.
відломився маленький шматочок, тому я тобі дала роздивитися зблизька.
Да.
А.
Ну, воно в нас грає роль калини.
Л- Л-
Та, а, тобто сенс все-таки це калина.
Е, Сенс червоний, яскравий, енергічний акцент.
Угу.
Лариса, а як не переборщити з декором? Коли ти хочеш свята і все одразу хочеш повісити, можливо, є певні правила, куди вішаються великі іграшки, коли дріб, куди дрібненькі, як підібрати ось цю гармонію?
Ну, треба, е, чим менше, тим краще. Да? Тобто краще, краще вчасно зупинитись е, і декілька разів придивитись.
Мінімалізм. Угу.
Тобто, можливо, це зайве, якщо є відчуття, що зайве, краще прибрати. От, я думаю, що ну, це, знаєте, є научний метод спроб і помилок.
Угу.
От, і треба дивитись і експериментувати.
Я зараз, зараз бачу дуже багато в всяких соцмережах м, а, вирізають. Вирізають з різнокольорового паперу. Я бачу деякі прикраси такі. Я в садочки це робив. <laughs> Я прям чітко пам'ятаю, в мене є новорічні світлини, де мені дуже мало років, мама поряд, і отакі гірлянди, оці скручені. Я прям чітко пам'ятаю, як я їх робив.
Угу.
Це повернення <laughs> до чого? До коріння у нас яке? Чи це новий тренд хендмейд зроби сам?
Ну, молодь любить аналоговий мир.
Угу.
Знаєте, вони купляють фотоапарати зараз з чорно-білими плівками, ходять, роблять фотографії, це звідти.
Та-та-та. Угу.
От, да, це щось робити руками, щось от своє, е, да, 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 і погратися в це.
Повернути ще себе трішки в той час.
Дійсно тренд.
Тоді давайте робити руками. Що ми, ми можемо щось сьогодні зробити руками, чи як?
Я бачу, що тут у нас ще залишилися прикраси. Навчіть нас доробити цю композицію, як ми маємо розмістити, щоб ми теж могли бути корисними для наших глядачів. І як поєднувати натуральні ось такі іграшки, можливо, з більш сяючим декором.
Ну, вна...
Да, ну, у нас а, залишився останній акцент, щоб не витрачати часу. Да, у нас в нашій композиції, по-перше, є там важкий великий низ, да, який е, робить її такою великою. І якщо ви бачите, там прикрашений дуже активно правий край. І от я би туди додала ще одну велику іграшку, в нашому випадку це підкова,
Угу.
Угу.
опять-таки, нам всім на щастя. Да? Mm-hmm. І народники кажуть, якщо ми щось робимо своїми руками і думаємо про це, воно все збивається. Mm-hmm.
Угу.
Тому давайте повісимо цю
Валь.
Підково?
підкову, да, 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 і хай вона принесе нам всім щастя.
Куди? Де? Куди?
Да, от, от на цей край, от куди сюди.
Кудись е, от на цю сторону? От на цю.
Бачите, у нас тут дзвоники такі, і тут вона, вона
Ага.
Лариса, а ми не дотримуємося симетрії, правильно?
підсилить.
Навпаки, має бути якась трішки...
Ну, все залежить від того, яка в нас композиція.
Яка композиція?
Ця асиметрична, да. Тобто, якщо б ми собі поставили за ціль будувати симетрію, ми б її дотримувалися.
Угу. Угу.
Но в зв'язку з тим, що у нас така е, різна фактурна хвоя, е, різні іграшки, то от композиція у нас вийшла асиметрична.
Теж асиметрична. Угу.
Ну, а, до речі, наш Костя Грубич, він поїхав до Житомира. І там знайшов ветеранський бізнес.
Угу.
Андрій Хом'як, який втратив обидві ноги разом зі своєю дружиною Дарією, створює різдвяно-новорічні композиції з хвої. Не просто для себе, а для того, щоб подарувати людям тепло та святковий настрій. Бачите, ви вже маєте е, бачити і Костю, і зараз ми будемо е, з ним
Угу.
Спілкуватися?
спілкуватися. Зараз ми його почуємо. Давайте спробуємо, що він скаже на нашу композицію і що він запропонує нам своє. Отже, Костику, ми тебе слухаємо і дивимося.
І, Ігорочку, я можу вашу композицію лише уявляти. Вона прекрасна і неповторна. А ось такі композиції створюються буквально ось зараз, на очах у всіх, у, практично у середмісті Житомира, неподалік від автовокзалу. Ось це Андрій Хом'як, ветеран російсько-української війни.
Вітаю.
Ви бачите, що він на кріслі колісному, але не, не дивлячись на те, що у нього немає, росіяни знищ... ну, немає двох ніг, він не втрачає ні оптимізму, він працює цілий рік.
Ну так, як є.
Що ви робите, Андрію?
Ой, по-різному. Е, По-різному, ну, зараз ялинки конкретно, а так взагалі я таксую, займаюся деревообробкою, у мене невеличкий цех, і ще теж планую відкрити власну справу. Е, так само волонтер, їжджу до хлопців, піднімаю їм дух в госпіталях, коли хлопці трошки е, втратили віру, якусь надію в майбутнє своє, я їм показую на власному прикладі, що...
Ш- От зараз у студії е, є у нас е, майстриня, дизайнерка, яка показує, як правильно в цьому році треба робити, ну не те, що правильно, а як модно, які тренди у новорічних композиціях.
Ага.
Які композиції у вас і що ви хочете сказати своїми оціми е, подарунками, чи, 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 чи це ви продаєте, як це відбувається?
Е, дивіться, це відбувається таким чином, що я е, продаю, у мене ціна п'ятсот гривень, от така композиція, да? Вона зараз не закінчена. Така, це от термодерево, да? І це просто моя фантазія, я як бачу, так роблю, і вони різні, я, подивіться, типу, Але я їх продаю, да? Е, Ціна складається від того, що я також везу їх е, хлопцям в госпіталь вже безкоштовно, у кожну палату завожу. Сьогодні теж в мене запланована поїздка в госпіталь. Е, Також, коли бабуся йде і каже, що в неї там, ну, спитала, яка ціна, я кажу, п'ятсот гривень, ну так, знаєте, м, да, людина, вона хоче, але в неї немає цих грошей.
Ви по очах бачите, що ви можете подарувати.
Я їй дарую просто від підписників, від е, людей, бо теж підписники донатять на це. І дарую просто бабуся, вона довольна йде, вірить вже в Різдво, в якесь диво. Е, Хоч в наш час див зараз мало, ми їх самі створюємо, але на даний момент ми їх не бачимо.
Ви подивіться, люди дорогі, ви подивіться, вдивіться в очі цього чоловіка. От я відчуваю цю енергетику, але я думаю, що ще краще і більше знає про свого коханого Да- Дарія. Даша, ви хоч сказали, що я е, е, не, не розмовляю, але скажіть нам кілька слів. Де Давид перше?
В селі з бабушкою.
Скільки йому е, місяців?
П'ять.
П'ять місяців. От ви маєте такого чудового синочка. Що ви бажаєте собі, усім дітям України в прийдешньому році? Різдво вже настало, через кілька днів Новий рік. Ваша усмішка <laughs> красномовніша будь-яких слів. Знаєте що? Я вам привів, привіз з Миколаєва, з незламного Миколаєва, ось таку книжку про таврійський розпис. От, це як подарунок вам. І ось таку свічечку. Ось бачите, вона розмальована в жанрі такого таврійського розпису. Це голубим, блакитним, білим кольором. Дуже гарно, щоб ця свічка вашій родині завжди світила на щастя, на добро, щоб дитина підростала і щоб за Давидом була і Софійка, чи кого ви хочете.
Ну, хочемо дівчинку, так.
Дівчинку хочете? От.
Дякую.
От. Е, я не знаю, куди я потраплю в наступному році і чи потраплю, тому що ви ж бачите, яке життя таке мінливе. Але у нас такі правила, що ви теж маєте щось передати крафтовикам.
І щоб е, ви потрапили ще раз на Житомирщину, спробуйте наших грибочків е, моєї мами і варення моєї сестри.
Це, Андрію, це не мені, це людям я повезу.
О, супер!
Моя місія передавати, єднати Україну.
Супер, все.
Бачите, сам собі придумав місію.
Ну,
<laughs> Єднати ось такими подарунками людей.
візьміть, будь ласка, і сушені грибочки.
Тому що найкращі, най, найдобріші і е, ну, такі щирі люди, мені здається, лише в Україні є. От, з Новим роком вас, з Різдвом, не втрачайте оптимізму.
сто відсотків. І вас також з Різдвом, да.
Студія, це Житомир, і е, Андрій продає, роздає і просто дарує щастя усім е, житомирянам і гостям, і гостям цього чудового міста, не дивлячись на те, що в Києві зараз, ви ж знаєте, що зараз там твориться.
Зараз їдемо в Київ, будемо дивитись.
Ну, там,
Знаємо,
Е, слухайте,
там горе, але, але йдемо далі, живемо.
знаємо, да.
я хочу закликати зараз ж- житомирян, які нас е, зараз дивляться.
Доводиться.
Ну, ви точно знаєте, де це знаходиться.
Завітайте, розберіть, розберіть ті ялинки.
Приходьте підтримати.
Я б хотів, щоб мені Костя в Київ таку привіз. Ну, я впевнений, що можна зараз всім долучитися і підтримати.
І підтримати родину, і створити собі настрій.
А, а слухай, Ігор Степанович, ти хочеш, щоб я, я завтра привезу, завтра я прийду в студію, до
Дякуємо, Костя. Так.
Я буду чекати,
речі. Можна за
Вези,
Костику,
таким ось
вези
вези всім,
букетом?
три.
Я задонатю, задон, задонатю п'ятсот
Костику, вези всім.
Ми з...
гривень. п'ятсот гривень і все, і, і клас.
Все, ми... Кидай карту.
І на,
Кидай
Кидай карту, будемо
на добру справу.
карту.
донатити. Костя, дякуємо тобі.
Дякуємо.
Добре, кидай карту, кажуть.
Чекаємо. Чекаємо в Києві і дякуємо за таких фантастичних гостей. Ну а ми тут в нашій студії вже, сподіваюсь, вас надихнули цією красивою прикрасою. Бачите, краще не все одразу, як сказала Лариса, а помірніше прикрашати, тоді все буде більш вишукано. Але нашу увагу привернула ще ось ця книга неймовірна. Ви стали, ви долучилися до її створення. Це перша унікальна книга в, у світі, яка створена в техніці особливій. Розкажіть трішки про неї.
А, да, книга називається «Принцеса Півоній». Це фентезі-казка про квіти, про, лю- про кохання, про добро і про чудеса. І це перша книга, де ілюстрації до неї створені в техніці ашибана. Що таке ашибана?
Подивись, Саша, ось бачиш?
Це картини із живих пелюсток. Тут нема жодної е, краплі фарби.
Які...
Ну, це, звісно, ця е, сфарбована.
Вона просто сфотографована, ця картина.
Да. І от в мене,
А,
А, я думаю.
е, от в мене примір ашибани. Да, це все сухі приховані квіти, е, які, да, да, в яких створюється е, такий
під склом, Ігор, у мене немацаємо.
А я пробую, думаю, ну маєш виступати
образ.
Почекай, почекай, я людям показую, куди ти.
якось. Ну ж має виступати якось.
Але якщо придивитися і саму картину, і самі квіти, то всі елементи одягу, от тут дуже гарно видно, ось тут дуже гарно видно, подивіться, сукня – це пелюстка тюльпанів, ще друга
Да, да, да.
А, ми, ми були на презентації, поспілкувалися з авторкою.
сукня – це пелюстки нарцисів, дуже красиво.
Давайте зараз послухаємо разом.
Колись дуже давно я була на острові Корфу. Колеги запросили подивитися неймовірно покинуте містечко, з якого дуже-дуже давно пішла вода і не повернулася. І я собі уявила, що буде, якщо вода повернеться. І ось в моїй книзі вода повернулася, і з цього вийшла така фантастична історія про покинутий, покинуте місто і про покинутий сад. А назва принцеса Півонії – це не принцеса, це назва квіткової крамниці і про життя квіткарок, які вирощують квіти. І все, що з нею відбувалося потім, це без, безперечно кохання, це пригоди, викрадання і квітка зла, з якої, з якою вони борються і перемагають.
Ну і з троянди важко, бачите, вона.
Це така кропітка робота. Це важко. Ми намагаємося з Ігорем роз, розгледіти деталі, і ми розуміємо, що це просто Фу, це дуже важко.
Ну, це просто, от, просто щоб ви розуміли, що от, е, як Лариса нам сказала, що оці от пелюсточки, вони вирізані манікюрними ножичками, приклеєні тут, і потім вже далі зроблені. То самурайська техніка, техніка самураїв, так?
Ну, це вони вигадали, да, так же, як ікебана. Всі знають, ікебана – це мистецтво композиції живих квітів, а шибана – сухі пресовані.
Так.
Вот. Но, е, окрім, е, я як декоратор до вас прийшла, я тому розказую про ілюстрації, ну, дуже гарний сюжет, е, закохує в квіти. Е, і взагалі всі, хто любить квіти, мені кажуть, для кого ця книга? Для всіх, я не знаю, як для хлопців, но дівчатка, мені здається, від п'яти до вісімдесяти п'яти.
Ми любимо квіти.
Е, да, да, да. Тому що автори відкрили багато-багато всього цікавого, навіть для мене, яка живе в квітах більше тридцяти років. Вот, но я всім раджу. «Принцеса Півоній» дуже гарна
Друзі.
Клас.
новорічна казка у подарунок.
І може бути гарним новорічним дарунком. Ну а ще ми сьогодні отримали дозу натхнення того, як можна створити красу вдома, як можна з пап'є, з паперу створити фантастичні фігури, а з квітів красиві комбінації картин.
Да. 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 І ще у нас так от без уваги залишився ангел, який сплетений із соснової голки.
О!
Да, це теж така зосереджена людська праця. А, і ми стараємося доставати ці всі ремесла, майстрів, які роблять і пап'є-маше, і соснові голки, популяризувати це, і от звертати увагу, що можна, да, робити такі складні речі, не просто папір, а от...
І підтримувати цих крафтових виробників.
Ну і розвивати моторику. Це теж.
Абсолютно.
Дуже
Так, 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 так.
Абсолютно.
красиво. Дякую вам.
Дякуємо.
З нами була Лариса Шен, декораторка, засновниця великої квіткової студії. Дякую вам, що сьогодні нам допомагали. Ну а ми сподіваємося, що ви зловили те саме натхнення.
А, так, ми сподіваємося, що нам вдалося трошки підняти вам настрій.
У новорічну ніч.
Легендарне шоу «Танці з зірками». Я вітаю вас на головному паркеті країни.
Разом з усією країною розкрий фінальну інтригу.
Назвемо ім'я пари переможця.
Яка пара
Це було просто вау, вау, вау.
переможе на паркеті легендарного проєкту?
Попереду найцікавіше.
Дізнайтеся першими результати «Танці з зірками. Рух до життя» у новорічну ніч на один плюс один Україна.